Музичні десяти хвилинки від пані Наталінки.
Ой, малята! Як же я рада, що ви доєдналися до мене. Адже зараз в моїй оселі немає світла. І мені сумно, тривожно і навіть трішечки лячно. Але разом з вами мої неприємні відчуття і страхи неодмінно розвіяться. А вам, сподіваюсь, на моєму занятті буде цікаво, пізнавально і весело, незважаючи на відсутність світла. От і зараз мені вже стало тепліше і світліше від ваших посмішок і яскравих оченят. Отже, час даремно не втрачаємо і заняття починаємо. Діти, а ви знаєте, що світло є в кожному з нас? Так-так, глибоко-глибоко в серці кожного живе вогник світла. Саме тому ми спроможні дарувати один одному гарний настрій, посмішки і надихати один одного на гарні вчинки. Тож давайте зараз подаруємо один одному частинку свого світла, обміняємося гарними думками, внутрішньою радістю і просто висловимо тепле ставлення до всього оточуючого. Давайте, діти, світло дарувати, любов, повагу і тепло нести, добром в країні ниви І світлою дорогою йти. Подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло, світло в цей час. Подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло кожному з нас. Давайте, діти, світло дарувати, любов, повагу і тепло нести. Добром в країні ниви засівати і світлою дорогою іти. Подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло, світло в цей час. Подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло кожному з нас. Давайте, діти, світло дарувати, любов, повагу і тепло нести, добром в країні ниви засівати і світлою дорогою йти. Подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло, світло в цей час. Подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло кожному з нас. Даруймо світло, станемо світліші, вже час в душі нам зірку засвітить, і будемо ми кращі і добріші, і буде легко всім у світі жить. Даруймо світло, станемо світліші. Вже час в душі нам зірку засвітить. І будемо ми кращі і добріші, і буде легко всім у світі жить.
Даруймо світло, станемо світліші. Вже час в душі нам зірку засвітить, і будемо ми кращі і добріші, і буде легко всім у світі жить. Подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло, світло в цей час. Подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло кожному з нас. Які ж ви молодці, діти! А ви помітили, наскільки тепліше і світліше стало навколо нас? Це все завдяки вашому чарівному співу. Ой, подивіться, а на небі вже з'являються зірочки. Вони освітлюють людям шлях в темну пору доби. Давайте трішки помандруємо зоряним небом і насолодимося яскравим сяйвом зірочок. Погляньте, одна з зірочок впала мені прямо в долоні. Яка ж вона гарна, яскрава і тепла. Мабуть, вона почула нашу пісеньку і вирішила розрадити себе у нашому гурті. А тим часом на небі почався справжній зорепад. Тож давайте пограємо з зірочками і подаруємо їм, а також один одному гарний настрій. Коли ви побачите на екрані велику зірочку, ми робимо сильний хлопок. Коли ж побачите маленькі зірочки, плескаємо швидко і легко.
Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золота, золота зіронька ранкова, розцвіта, розцвіта в небі волошкові. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому.
Зірочки несуть в собі світло і тепло, як і ми з вами. Діти, а ви знаєте, як називається зірка найближча до нас? Ні? Не знаєте? Ну тоді відгадайте загадку. Випливає з-за гори, загляда у всі двори, сіє, сіє по золоту, всіх скликає на роботу. Доня дивиться в віконце. Тату, тато, сходить? Що? Сонце. Так, діти, найближча до нас зірка, яку ми можемо бачити вдень в безхмарну погоду, це сонце. Сонечко нас зігріває, все навколо осяває. Простягнем до нього руки, щоб тепло його відчути.
Прокидаються звірята, зацвірінькали пташки, ніжні квіти у Карпатах розкривають пелюстки. Гей, виходьте, діти, з хати та збирайте весь народ, і дорослі, і малята, починаєм хоровод. Де ти, ясне сонечко, де, де, де? Принеси нам сонечко, день, день, день. Розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, дінь, дінь, дінь. Де ти, ясне сонечко, де, де, де? Принеси нам сонечко, день, день, день. Розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, дінь, дінь, дінь. Сонце сяє у Карпатах, не бувало їй краси. У свої святкові шати повдягалися ліси. Танок сонця знову лине, всі у нім старі маля. Ось така у нас країна, ось така у нас земля. Де ти, ясне сонечко, де, де, де? Принеси нам сонечко, день, день, день. Розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, дінь, дінь, дінь. Де ти, ясне сонечко, де, де, де? Принеси нам сонечко, день, день, день. Розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, дінь, дінь, дінь. Де ти, ясне сонечко, де, де, де? Принеси нам сонечко, день, день, день. Розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, дінь, дінь, дінь. Де ти, ясне сонечко, де, де, де? Принеси нам сонечко, день, день, день. Розжени нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, дінь, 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 дінь.
Малята, знайте, що і для мене, і для ваших батьків і рідних ви є найтеплішими сонечками і найяскравішими зірочками. Зігрівайте усіх, хто знаходиться поруч, своїм теплом. Світіть кожному, хто цього потребує. До зустрічі, мої маленькі зірочки!